Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Новий сезон «Жіночого лікаря» багато в чому відрізняється від попередніх, але незмінним залишається одне – головні події розгортаються в пологовому, а в центрі сюжету геніальний акушер-гінеколог. Цього разу за сценарієм головний герой – переселенець з Сєвєродонецька.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням в лікарні, якої вже нема.
Творці серіалу поставили перед собою амбітну мету – показати медицину максимально реалістично. Навіть знімальний майданчик не схожий на знімальний майданчик.
Зйомки проходять у спеціально побудованому павільйоні на Film.ua, де створено справжню велику лікарню із сучасним медичним обладнанням.
На знімальному майданчику постійно працюють реальні хірурги, які консультують знімальну групу та акторів, контролюють, щоб медичне життя в кадрі було максимально схожим на реальне.
Перші рази важко було зрозуміти, як себе вести перед операційним столом. Але є справжній лікар, який консультує, який вчить тебе, як треба шити, як брати дитину, як діставати, як що зашивати, які інструменти для чого потрібні.
Актор Іван Жилюк, виконавець однієї з ключових ролей, зайнявся своїм медичним навчанням ще до зйомок.
Хотів якнайкраще передати свою роль, тому спеціально поїхав у лікарню, домовився і десь тиждень був разом з лікарями. Брав участь у ранкових обходах, спілкувався з хворими і завідувачем відділення, був на операціях.
Крім хірургів, завжди на знімальному майданчику присутні дитячі медсестри та неонатологи. Вони контролюють не дорослих акторів, а маленьких. В серіалі знімаються реальні немовлята, найменшому 14 днів. І певна річ, такі крихітки мають бути під професійним наглядом.
На загальних кадрах ми витягуємо манекена, потім на крупних привозять там дітей, яким там пару тижнів взагалі їх обмазують там кров'ю, всякими гліцеринами.
Не лише реальні діти, а й реальні вагітні беруть участь у зйомках. Хтось у якості дублерок, їхні животики знімають для крупних планів. Хтось грає повноцінні ролі, от як, наприклад, ведуча ТСН Наталія Островська.
Жінка підійшла до головного режисера, яка працювала там на знімальному майданчику, і каже: в дівчини такий реалістичний живіт. Він розвертається і каже, може, тому що він справжній?
До речі, нашу колегу зі «Сніданку» ви теж могли побачити у «Жіночому лікарі». Інформаційна продюсерка Василина Паламар теж долучилася до зйомок.
Я так хочу додому. Чоловіка відпустили на цілих 5 днів, а я тут.
А він вдома один. А завтра вже йому повертатись.
Справжні діти, справжні вагітні і справжні стосунки між героями. Актори Таїсія Хвостова та Ярослав Шахторін, які грають в серіалі «Закохану пару», в житті теж закохана пара. Нещодавно, до речі, зіграли весілля. Головний актор Андрій Ісаєнко теж на знімальному майданчику з дуже близькою родичкою – п'ятирічною донечкою Марією. Грати нічого не доводиться. Реальна донька Андрія стала серіальною.
Коли кастингували якраз дочок мого персонажа, Марусю не було куди з ким точніше залишити. Дружина поїхала на роботу, а проби, ну, думаю, ну проби це таке, можна поїхати із дитиною, щоб вона там десь була. Вона залишилась сама, я пішов на проби з дітьми, і до неї підійшла продюсерка і запитала: ти з ким, з мамою прийшла, чи я ти? Ні, з папою, хто твій папа? Вона сказала, хто її папа, і вона якраз по віку підходила на цю роль. І без мене продюсерка поговорила з Марусею. Маруся погодилась, да? Угу.
Такий він жіночий лікар «Нове життя». Цікавий не лише в кадрі, а й поза ним. Не пропускайте улюблений серіал на телеканалі 1+1 Україна з понеділка по четвер о 20:30. На вас чекає ще багато особливих історій.